Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, браття і сестри, зі святом П'ятидесятниці, зі святом Шестя Святого Духа на апостолів, зі святом Святої Тройці, зі святом Дня народження нашої церкви. В сьогоднішній день ми стільки назвали причин для того, щоб відмітити урочистий цей праздник, тому що без події сходження Святого Духа, відкриття в повній мірі нашого Бога Пресвятої Тройці неможливо було людям спасатись. І для цього була якраз заснована церква, в якій ми всі перебуваємо. Тому я хотів би ще раз сам собі і кожному з вас нагадати причини для святкування. Ми складаємо три пальці не просто так. У нас в церкві взагалі, слід це пам'ятати, є все дуже символічне. Свята навіть книга Біблія, вона є символічна. Це не книга, яку треба читати як історичну чи художню літературу. Цю книгу треба правильно розуміти, тому що вона є символічна. І от ми складаємо символічно три пальці і кажемо, в честь кого ми хрестились. Ми кажемо ім'я нашого Бога кожний раз. І потім, коли нас запитують десь на вулиці, а в кого ви вірите? Ми стаємо трошки в ступор, і ми не можемо правильно відповісти. Відповіді, коли ми говоримо в Ісуса Христа, в Бога, вони є неправильні. Ми віримо в того, в кого кожний раз пальці складаємо і хрестимося. Ми віримо в нашого Бога всецілого, як ми чули тільки що на відпусті, нероздільного. Ісус Христос – це тільки частинка, але частинка, яка в собі має все божество. Це для нашого розуму незрозуміло і не потрібно це розуміти. Нам треба в це просто вірити. Отже, наш Бог, ім'я Його Отець, бо ми так кажемо во ім'я Отця, ми ж так кажемо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нас, коли священик хрестив, він не казав хреститься в ім'я Ісуса Христа. Він казав цю саму формулу. А коли нас питають, в кого ви вірите, хто ваш Бог по імені, ми не знаємо правильної відповіді. Хоча кожний день, надіюсь, хрестимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ще раз нагадуємо цим самим, щоб ми все розумно робили. Що ми не робили просто машинально, воно нас не спасе. Ми можемо хреститись цілий день без пристанку. Якщо ми не розуміємо, що ми робимо, воно нам не поможе на страшному суді.
А можемо один раз благочестиво перехреститись, і воно нас спасе. В книзі Біблії, про яку вже ми згадали, яка є символічна, про це розповідається. Там люди, які зцілялись, вони не акафісти читали і псалтирі, і не молебні заказували до Христа. Вони говорили йому просто по-дитячому: «Господи, поможи», наприклад. І прямо признавались со смиренням: «Моєму невірію». Хто з нас так скаже? Да де у нас всіх і віра сильна, ми такі всі православні, і ми ще і священника повчимо, як треба вірити. Тому, браття і сестри, нагадуємо собі сьогодні, Тройця відкрилась в повній мірі вперше в історії людства в цей день, 50-й. Бог Отець створив цей світ. Вся Тройця, вона участвує в цьому, вона єдина, але має різні функції, так можна назвати. Бог Отець, Він як Вседержитель іменується. Син Божий людський, як Іскупитель, той, який взяв на себе місію воплотитись, тобто стати людиною, це Ісус Христос. Тому Він має ім'я ще й людське. А Дух Святий є утішитель. Без Духа Святого ми не можемо, як сам Христос своїм учням казав, якщо не піднімусь і не пошлю Його вам від Отця, ви не зможете спастись. Все в церкві Дух Святий робить. І священників поставляє, і ми хрестимося Духом Святим, саме головне, що треба було почати. І вінчаємося Духом Святим, і гріхи відпущаються нам формулою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Духом Святим. І воду ми приносимо просту, вона стає святою Духом Святим. І так далі можемо продовжати безкінечно цю цепочку. Все це робить той, кого ми не бачимо, но кого відчуваємо. І він іменується Утішитель. І от коли нам тяжко, ми можемо помолитись, і це буде прекрасно, і Він прийде і утішить нас, і очистить нас від усякої скверни. Чому приклад святі апостоли сьогодні? Дух Святий зійшов на них сьогодні чудесним шляхом, на нас Він сходить невидимо кожний раз. На них зійшов, тому що вперше відкрито з'являвся в історії в огнених язиках. Тоже це не просто так, це теж символ. Чи знаємо ми, чому Бог вибрав не голуба, наприклад, як перед тим на Йордані, а вибрав огнені язики? Григорій Двоєслов, розмірковуючи на цю тему, каже нам, що вогонь завжди у нас символ того, що Бог попаляє наші гріхи. Апостол Павел так і каже, ваш Бог, з яким ви не граєтесь, він огонь поїдаючий. І тому страшно в руки Бога живого впасти, далі продовжує він.
Огонь очищає. Ми в молитвах до причастя так часто молимося, якщо ви уважно молитесь, що попали терніє моїх прегрішеній. Наприклад, я один говорю із віршів. Тому Дух Святий очищає від всякої скверни, тому Він огонь. Він приходить, щоб людей спасати, щоб та жертва, яку Христос приніс на хресті і своїм воскресінням, дарував нам можливість, щоб через Духа Святого усвоялась через церкву всьому людству, яку Він сьогодні, Дух Святий, засновує в цей день на апостолах. І ці огненні язики, язики тому, що народи різні будуть тепер, не тільки іудеї, чути проповідь від апостолів. О чудо, люди, які взагалі не книжні іудеї були, стають вчителями народів, говорять різними мовами, посилаються в Індію, дійшов, наприклад, Фома, в інші народи і говорять тими мовами з тими людьми, які там живуть. І люди хрестяться. Оцей огонь, який буде розпространятись і розпространяється по всій вселенні, доки світ буде існувати через церкву. Тому такий символ. Тому церква в цей день почала існувати і існує по сьогодні. І тому ми вдячні Духу Святому, що Він ізлився на всіх нас в день нашого хрещення, і що ми причасні цій церкві, і церква нам як мати, і ми дорожимо нею, і сьогодні святкуємо її день народження. Що би було з нами без церкви? Якщо нас церкву би забрали, ми не змогли б не хрестити дітей своїх, ні нас би не похрестили. Ведь ви жили, старше покоління, в подібний період, коли церкви були, але їх було мало, їх гнали. І щось подібне ми зараз просто в іншій іпостасі переживаємо. Тому що завжди діявол приймає якусь маску, він ніколи прямо з нами не бореться, бо ми недостойні цього, щоб з таким борцом боротись. Він прямо бореться з угодниками Божими. Він їм тоді прямо являється, ми знаємо вже їхніх життів, б'є їх навіть. А ми ні, ми не його рівень. Тому він нам маску одіває. Нам деколи кажеться, що це все дуже добре, що ми слухаємо в телевізорі про церкву, і що дивимося, і що відчуваємо, а потім бачимо інші плоди. Тому сьогодні вітаю всіх вас, браті і сестри, з цим праздником, одним із найбільших християнських праздників. Нехай Дух Святий, якого пам'ять сьогодні вшановуємо, а завтра у нас другий день свята, присвячений саме Духу Святому, якого будемо чествувати в своїх службах. Нехай Дух Святий всіх нас дійсно утішить в цей непростий час і помилує. Амінь.